Як виявити четвертий серцевий тон? Його можна почути, але значно легше його можна побачити. Четвертий серцевий тон – це виключно низькочастотний симптом з частотою менше ста герц, і в цьому діапазоні наші вуха надзвичайно погано чують, тому цей один з найбільш частих патологічних симптомів насправді дуже рідко виявляється в клінічній практиці, але почути його можна. Тим не менш, цей симптом, цей звук, звичайно, має достатньо високу амплітуду і його значно легше візуалізувати, ніж почути. Тому стетофон дає можливість виявити четвертий серцевий тон дуже легко, його відразу можна побачити. Як це виглядає? Стетофон має спектрографічну візуалізацію та осцилограму традиційну. На осцилограмі ми бачимо перший тон, другий тон, перший тон. Четвертий тон виглядає таким чином. Він виглядає як низькочастотні коливання перед першим тоном. Приблизно так. Спектрограма ще легше дає можливість це виявити. Перший, другий, перший. І перед першим тоном ми бачимо такий низькочастотний додатковий тон. Дуже важливо, щоб він не був злитий з першим тоном таким чином, а виглядав як самостійний звук.